Під час того, як вже підготовлена посадкова щілина, працівник, який садить сіянець, ось, наприклад, опускає сіянець в щілину, розправивши його кореневу систему.
На території Лугинського лісництва військові та школярі садили ліс. Прикордонник Олег із Закарпаття до війни висаджував ліс у Чернівецькій та Львівській областях. Чоловік каже, що раніше це була смерека і бук. На Житомирщині висаджує модрину, сосну та дуб. Військовий розповів, що цей ліс стане символом перемоги України.
Спільно з Лугинською філією лісгоспу долучилися до акції по посадці дерев. Це на сьогоднішній день це актуально і дуже потрібна справа. Цей ліс має бути лісом перемоги нашої. Я навіть не сумніваюся, що це кожне деревце, яке посаджено, воно все прийметься. Хлопці з задоволенням підтримали всю цю акцію, незважаючи на те, що виконують завдання.
На площу 2 гектари прикордонники, лісівники та школярі планують висадити 9400 саджанців лісових культур.
Ліцей вже не перший рік бере участь у таких заходах. І я вважаю, що це дуже круто, тому що молодь потрібно привчати до того, що природу потрібно берегти, тому що вона дуже ніжна і тендітна.
Цей сам процес зближує всіх людей, які тут працюють, і допомагає зрозуміти, що природу потрібно берегти і допомагати їй відновлюватися.
Мішаний ліс більш стійкий до пожеж, каже керівник Лугинського лісового господарства Юрій Васюхник.
Вводимо листяні породи. Це обов'язково, це доказано, що такі породи вони менше пошкоджуються пожежами весняними ранніми і також осінніми. Коли суха трава, коли пожежонебезпечний період досягає піку.
Тетяна Скоростенська, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомирщина.